Приветствую всех. Пришла посылка с аукциона VIOLITY. Ссылочка будет под видео, а также закреплена в комментариях. С города Одесса. 55 гривень доставка. Це вообще прекрасно. Спасибо продавцу за таку хорошу доставку. Так, и что мы открываем? Открываем мы. Прошла быстро, хочу сказать. На удивление, аж з Одессы. Тут ближе ніяк посилки не можуть поприходити. А Одеса вже тут. Я вже розпаковую. Так, упаковочка, вот ви бачите. Уф. Видите, як все замечательно. Нічого не, якби не побилось би, якщо б даже хотілося б, кидали б її. І тут от такі часики. Вони ще стекло скотчем. Антиквари зараз скажуть, де ти такі часи откопав, уже таких немає. А вони, дивіться, ще в хорошому стані. Ще й наклеєчка наклеєна ось така класна. Так що у кого є ось такі часи, предлагайте, куплю. Всім дякую. Аукцион VIOLITY. Ссылочка под видео также закреплена в комментариях. Наклейки. Может даже, кстати, у кого наклейки є, тоже предлагайте. Ще в хорошем стані. Як називається? Маяк. Ех, часики своє ви отслужили. Все, напоминаю, аукцион VIOLITY рулить.